С нами сегодня модный киевский фэшн-блогер Умка Эстебановна. Мы находимся в азиатской части Стамбула. И Умка хочет поделиться своими впечатлениями от поиска бутиковой улицы Багдад Кадеси. Что вы думаете, Умочка?
Сьогодні мене Юїті потягнув е, на страшну вежу, де я думала, що я там і залишусь навічно. А ще ми були в Азії. <laughs> Сьогодні я була в Азії. <laughs> Перший раз в житті е, шукали ми цю вулицю, але на картах міста вулиця відсутня. <laughs> Мода чи Бангкок, чи Бангладеш якось називається. Хотіла е, я для сайту fashion week крапка kyiv крапка U A написати статтю про модний центр Стамбула, а його нема <laughs> на жодній карті. П'ять чи три, чи чотири карти. Ми подивилися, нема.
Güzele de vereyim, yakışıklı.
Пробачте.
O güzelliğine feda olsun.
Ну, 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 ну.
Yakışıklı.
Ну, ну.
Ekmek paran olsun. Ne verirsin?
Ну-ну-ну.
М-м. Зараз нам якась е, така немиловідна стамбульська дамочка пропонувала купити троянду. <laughs> Ну ми ж не ведемось на такі приколи. Ми ж фешн-блогери. <laughs>